Волонтери спільноти «Піксель» продовжують невпинно працювати над виготовленням маскувальних сіток для захисників на передовій. Сітки допомагають маскувати позиції, техніку військових, рятуючи життя у зоні бойових дій.
Наближається зима, звісно, йде зміна кольорів сіток, замовляємо інші кольори. В порівнянні з іншими роками зараз з'явилося набагато більше відтінків спанбонду. Це нам дає змогу більш пристосовуватись до погодних умов. Звісно, що робимо окопні свічки, робимо буржуйки. Все, що необхідно, намагаємось робити і доправляти воїнам.
Багато запитів до волонтерів надходить на скоби, адже військові укріплюються по всій лінії фронту. Також з початком холодів з'явилася потреба у теплих речах, шкарпетках, буржуйках та окопних свічках.
Ми трохи якби змінили е, тактику е, виготовлення окопних свічок. Е, Намагаємося збирати і робити е, з баночок гурмешки корм. Оце в них якби є потреба, іменно конкретно в гурмешках. Не горох, там, не це, а гурмешки. Дякуючи небайдужим нас, ну, якби так можна сказати, затарили антисептиками ті, що горять. І, в принципі, якби хлопці їх зараз не питають, тому що вся країна працює на нашу перемогу і, слава Богу, якби забезпечення в окопних свічках, ну, я маю достатньо. І тому поки якби антисептики вроді як не актуальні. Але вони є в наявності.
Раніше за тиждень з шести локацій «Піксель» відправляв на фронт близько сорока-п'ятдесяти сіток. Зараз це ледве двадцять п'ять. Багато волонтерів плетуть сітки майже з перших місяців повномасштабного вторгнення. Тому зараз у «Пікселя» існує гостра потреба у нових людях, готових приєднатися до родини волонтерів.
Люди, які приходять допомагати, ті самі от вже на протязі трьох років. Так як в більшості вікова категорія це там п'ятдесят плюс, то звісно, що на протязі такого часу, ну, якби люди трохи втомилися і е, є, є потреба якби в руках. От е, зараз дуже актуально, щоб приходили допомагати плести сітки, тому що, по-перше, зміна, зміна погоди, по-друге, що у нас ще на осінь дуже багато замовлень, які потрібно виконати.
А вже потрібно білі плести. І тому основна проблема зараз в допомозі фізичної.
Володимир Чех зауважує, що навчитися плести сітки може будь-хто. Головне – мати бажання і трішки вільного часу. Адже кожен вузлик на сітці – це особистий внесок у спільну перемогу кожного, хто приходить допомагати волонтерам.